Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 9 лютого, як і 2 місяці тому, пишуть про непрості вибухи на Брянському аеродромі під час прибуття туди нових винищувачів та студентів-курсантів. Як бачимо, з пілотами в РФ уже зовсім туго, але декілька днів тому лунали вибухи і в льотному училищі російського Краснодара. Пізніше стало відомо, що після вибуху в районі гірського міського авіаучилища сталася пожежа. Краснодарські пабліки почали масово розповсюджувати інформацію про гучний вибух у місті. За словами краснодарівців, затремтіли шибки і працювала сигналізація на машинах. Сам вибух чули в різних районах Краснодара та селища Нова Адигея. У соцмережах припустили, що він стався на території льотного училища, оскільки одразу після хлопка там піднявся густий стовп диму. Кадри активно розсилають місцеві телеграм-канали. За даними телеграм-каналів, Краснодарі оголосять траур одразу 40 пілотів, першокурсників, старших курсантів попали під роздачу. Цю інформацію намагаються приховувати. Росіяни планували задіяти курсантів бомбардування прифронтових зон, але невідомий удар безпілотників або диверсія потрапила точно у цілі. Нагадаємо, кремлівські пропагандисти пожалілися на вибухи в Калузькій області. Росіяни стверджують, що аеродром Шайківка був атакований безпілотниками. Бавовна завітала до Калузької області 9 лютого. Росіяни заявили, що в районі аеродрому Шайківка в другій ночі буцімто впав дрон. Ворожі пропагандисти очікувано звинуватили у бавовні ЗСУ, не надавши жодних доказів. Вони заявили, що аеродром Шайківка нібито атакував цивільний коптер з посилкою батареєю, який був обладнаний саморобною вибухівкою. Посіпаки Владіміра Путіна відзвітували, що російські військові буцімто вчасно помітили дрон та підбили його. На місці події падіння утворилася вирва та пожежа, яку вдалося загасити самостійно за офіційною версією кремлівської пропаганди. Один літак зазнав пошкоджень, він нібито не використовувався. Попередню жертву та постраждалих немає. Підкреслимо, джерела на місцях повідомляють про те, що в Краснодарі і досі лунають вибухи на місцевому військовому аеродромі. Одразу для посадки бомбардувальників Ту-95, які сьогодні вдень або вночі мають бомбити Україну, пролунала серія надпотужних вибухів. Росіяни змінили тактику та постійно перекидають стратегічні бомбардувальники з аеродрома на аеродром, аби партизани не знали, коли і як відбуваються посадки. Крім того, посилили охорону всіх аеродромів. Як бачимо, без усяких успіхів. У той же час Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після восьмибального землетрусу. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені всі енергоблоки. Пожежу загасили тільки зараз, пишуть телеграм-канали. Топор помсти зі станції вивели персонал, лишилася лише аварійна зміна. Люди в паніці закривають вікна та виїжджають з міста. Після землетрусу та вибухів рухнуло понад 24 багатоповерхівки. Сотні приватних будинків. Цензура Росії блокує та замовчує будь-яку інформацію про це. Крім того, повінь почалася і в Краснодарі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.